Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на таке запитання. Дуже часто після останніх моїх відео стосовно які періоди вам зараховуються при призначенні пенсії, ви мені задаєте питання стосовно навчання. Хочу нагадати, що тут так само діє таке саме правило: до 1 січня 2004 року вам будуть зараховані періоди навчання на денній очній формі у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах, в училищах і на курсах по підготовці кадрів, підвищенню кваліфікації та перекваліфікації в аспірантурі, докторантурі та ординатурі. Після 1 січня 2004 року до страхового стажу зараховується час навчання лише за умови добровільної сплати єдиного соціального внеску. Дивіться, і ви мене ще запитуєте, чи можна докупити цей період, тобто докупити цей стаж. Так, ви маєте право це здійснити, але ви повинні розуміти, що, дивіться, сплата єдиного соціального внеску. Він у нас становить розмір 22% від мінімальної заробітної плати, тобто від 6700 гривень. Це виходить 1474 гривні. Але в нашому законодавстві є таке положення, відповідно до якого, якщо є період, якому ви не підлягали загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, в такому випадку єдиний соціальний внесок подваюється. Тобто виходить, що оцю суму 1474 гривні ми множимо на 2, і в нас виходить 2948 гривень буде коштувати вартість одного місяця, якщо ви будете його, звичайно, докупляти. Я вам раджу звертатися спочатку в пенсійний фонд, потім в Державну податкову службу за вашим місцем проживання, і ви можете відповідно здійснити всі необхідні дії, укласти договір необхідний для того, щоб докупити цей період стажу, щоб він вам був зарахований, ваш період навчання був зарахований вам в стаж. Всі ті, хто навчалися до 1 січня 2004 року, відповідно, ваші дипломи, ваші періоди навчання, ті люди, які навчалися за денною очною формою, відповідно, будуть зараховані. Це те, що хотіла сказати вам стосовно навчання. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на мій канал надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами, бережіть себе та свої родини.